Я не атомна станція. Доброго вечора, діти. Щось тато стомився дуже. Ой, важкий був день. Міша, Марта, Ігорьок, всім вам добрий вечір. Дуже вас люблю, скучаю. Казочка на ніч. Колись дуже давно жив по сусідству князь та священник. Кожен з них намагався стати багатшим за іншого. У старшого князя було три вродливі доньки. От молодий, молодший князь захотів одружитися на одній з дочок князя старшого. Тільки надумав вибрати ту, яка й найрозумніша і найвинахідливіша. От запросив він якось їх до себе та й питає, що ви вмієте робити? Старша князівна й каже, з одного клаптя е, тканини можна нашити е, дуже багато одягу для шістдесяти трьох чоловіків. Середня каже, з однієї таці борошна я можу напекти стільки хліба, що ним можна нагодувати шістдесят три людини. А наймолодша і мовить, а я можу народити своєму чоловікові золотого сина чи дочку. Тоді князь одружився з наймолодшою. Взяли завидки старших сестер, що не хотів їх князь взяти за дружин. І задумали старші сестри розлучити князя з найменшою сестрою. Просто з вредності. То що їм від цього ніякої вигоди. О, тоді плекали вони надію, що він одружиться з однією із них. Ну, це таке собі, то, що вони б тоді одна проти одної воювали. Ну, дурень думкою багатіє. І ось одного разу, коли князь був в від'їзді, його дружина народила золотого сина і золоту доньку. І дві її старші сестри сховали немовлят, а самі побігли до священника, і той порадив їм підмінити немовлят цуценятами. А немовлят покласти в скриню та кинути в річку. Ну, таке буває. Коли князь повернувся додому, дві сестри старші кажуть йому, твоя дружина народила двох цуценят і зганьбила тебе. Розгнівався князь і вигнав дружину з дому, погрожуючи, щоб ніколи не сміла на очі траплятись. І взяв він собі дружиною за дружин двох старших сестер. А наймолодша ходила по чужих дворах і просилась в хати, та тільки ніхто не пускав її, бо князя боялись. А тим часом двоє бідняків, дід та баба, молили, мололи на млині кукурудзу. І раптом млин зупинився. А млин був такий, як у... Як він той?
Я забув, де ми були, де млин був водяний. Млин був водяний. Вот. Спустилися вони до млина, та давай дивитися, що ж це там таке. А там скриня. Вони до скрині. Відчинили. А там золотий хлопчик і дівчинка сміються, ніби сонечко сяють. Зраділи дід з бабою, кажуть, нема у нас діток, залишимо їх собі. Та й занесли їх додому. Минали місяці, роки, дітки росли і ставали більшенькими. І ось тоді дід та баба і розповіли їм, як вони їх знайшли. Спасибі вам, що ви нас виростили, каже брат і сестра, тепер нам треба собі хліб шукати, самим жити. Перейшли на землю вони князя, збудували собі курінь на лісовій галявині та й оселилися в ньому. Золотий хлопчик ходив у ліс, полював диких баранів, а золота дівчинка лиши, лишалась у курені і варила їсти. Так і жили собі вдвох. Аж якось князь, батько їхній, але ж він про те не знав, поїхав оглянути свої володіння та й натрапив на курінь. Здивувався, побачивши цих дітей. Повернувшись додому, сказав своїм дружинам: диво дивне, бачив я золотого хлопця й золоту дівчину. Вони живуть у корені на лісовій галявині. Ой, який ти дурний, кажуть йому дружини, то тебе обдурив чорт. Звідки візьмуться золоті діти? А, а самі занепокоїлись. Наш злочин може розкритись, кажуть. Ходімо скоріше до того, хто нам порадив священника, і з ним посовітуємося. Прийшли вони до нього та й кажуть: так, мовить, так, ти ж порадив, ми кинули їх у річку, а вони живі. Гаразд, каже він, я вам дам іншу пораду, тільки не, вик... не виказуйте й мене. Золотого хлопця я пошлю в таке місце, звідки він не повернеться, а тим часом, плачучи за ним, помре й дівчина. О, такий план шикарний. І Мила пішов до лісу, на галявину, де жили золоті хлопець і дівчина, та в курені він побачив тільки дівчину, підійшов до неї та й каже: ти живеш, мов у казці, все в тебе ніби є, дівчино, маєш ти все, от тільки золотого цапа не маєш, який пасеться з отарою десь за сімома горами і веселить людей своїми танцями, та ще й їсти варить. Ото добре б тобі жилося. Та й пішов. А дівчата вони на уші слабі. Да й послухала вона, і почала її ця думка заїдати, як то так. Треба й мені таке. Приходить, повертається брат її, бачить, сестра сумна. Та й питає, що ти ж зажурилася, що сталося? Ой, братику мій, промовила сестра, кажуть, що десь за сімома горами пасеться ото отара, а в ній золотий цап. А дуже мені хочеться його мати. Бо отак от, отак от розповіла вона.
О, всьо, каже хлопець, поїду я та й приведу тобі цапа, без нього не повернуся. Перейшов він чи довго, чи коротко через, через шість гір, за сіму, сьомою горою побачив велич, велику овечу отару без чабана. Тільки золотий цап ходить і пасе. Помилувався хлопець на нього, побавився з ним та й погнав додому. Через якийсь час князь знову виїхав оглядати своє володіння. Батько їхній, він же ж не знає про то. І знов застав на тій самій галявині оцю всю компанію, да ще й з золотим цапом. Здивувався ще дужче, повернувся додому та все пробачене, по-, побачене да й розповів. Та то тебе знову обдурили, то обман зріння, кажуть жінки його. Вийшов князь з кімнати, а вони мерщій побігли до того священика радитись. Кажуть, шепочучи вони: ото диви, що робиться, ще й цап у них тепер золотий. Добре, каже їм той дядько, пошлю я золотого хлопця в таке місце, звідки він живий не повернеться. Ну і по плану, так як і в прошлий раз. І, і пішов він знову на лісову галявину, та й заговорив до сестри. Гарно ти живеш, ніби, ніби в те все є, в тебе все є. Нема тільки одного. Десь за горами є диво яблуня, які ростуть золоті яблука. Оце б тобі таку яблуню. Після цих слів слаба на уші дівчина знову зажурилася. Бо це ж яке горе. Ой-ой-ой, перехвертається брат, питає, що зажурилася. Ой, братику, чула я десь за горами, квітує диво яблуня. Ой, каже сестра моя, не журися. Хтось, чую я, хоче розлучити нас з тобою. Не знаю, чи повернуся жили, живим, але таки піду я по диво яблуню, бо тобі ж її дуже хочеться. Хм, такий дурачок. І пішов. Щойно встиг пройти хлопець одну гору, гору, як став перед ним кінь. Стій, молодець, хлопчик, мовив кінь людським голосом. Бачу, далеко ти зібрався. Я тобі допоможу. Сідай на мене, довезу. Сів золотий хлопець на коня та й поїхав по дорозі. А проїхали вони чималенько, а кінь і питає: хлопче, а куди ми з тобою їдемо і по що? То і розповів йому всю історію про яблуню. Гай, гай, викрикнув, викрикнув кінь. Багато хто їздив по неї, та ніхто не повернувся, всі загинули. Щоб дістати ту яблуню, нам треба повернути назад, прихопивши з собою шістдесят три вівці, шістдесят три курки та ще шістдесят три е, лляні килими. Повернулися, взяли все те та й подалися у довгий путь дорогу. Частина друга.